Сьогодні я вам покажу п'ять зелених ароматів, які можна носити як зимою, так і на теплу погоду. Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна, і це моє перше відео в дві тисячі двадцять п'ятому році, тому я вас всіх вітаю з Новим роком, бажаю вам міцного здоров'я, щоб у вас в родинах все було чудово, щоб у вас вдома було тепло, затишно і з комфортом, гарного вам настрою, хороших новин, які будуть підіймати ваш настрій. І, звісно, бажаю нам всім перемоги, як скоріше перемоги, і сподіваюся, що вона колись скоро настане для нашої України і для нас з вами. І так як у нас в цьому році символ року зелена дерев'яна змія, то я вирішила розповісти вам про зелені аромати, зробила невеличку добірку ароматів, і це аромати для зеленої змійки. Я вам покажу як дуже бюджетні парфуми, так і дорогі парфуми. І давайте розпочинати. Почну я з бюджетного аромату, який мені подарував на Новий рік мій парфумерний друг Дмитро. Діма, дякую тобі велике за такі щедрі подарунки. Я була вражена цим ароматом, я його ніколи до цього не нюхала, а коли отримала подарунок від Діми, то цей аромат мене дуже порадував, тим більше, що він дуже бюджетний і дуже гарний. Це парфум від бренду Jivago і називається він Connect. Це старий парфум, він був випущений в дев'яностих, на початку дев'яностих, якщо я не помиляюся. І це аромат, звісно, старої школи. Але ви подивіться на цей флакон. Він мені так подобається. Тут е, такий блакитний флакон і жовта рідина. Таке відчуття, що це зелений виглядає, тому що поєднання жовтого і блакитного, синього дає таке зелене, зелений відтінок. Про що аромат? Звісно, аромат про зелень і про квіти. Тут дуже велика квіткова піраміда, але загалом я тут відчуваю найбільш всього це гальбаном. Гальбаном – це така свіжа зелена нота, яка дає відчуття е, свіжого соку із трави. От таке відчуття, ніби ви взяли, нарвали якогось порею е, травки на дворі і прийшли додому, е, вижали сік в соковижималці і е, зробився ось цей гальбанум. Це така соковита, зелена, свіжа трава, без солодинки. Е, Також в цьому ароматі багато квітів, але я тут відчуваю найбільше це нарцис і гвоздику.
І якщо ви не полюбляєте такі насичені гіркуваті квіти, то, скоріш за все, цей аромат вам не сподобається. Але якщо ви є прихильником або прихильницею ароматів старої школи, то цей аромат вам повинен сподобатися. Це гіркуваті зелені квіти з альдегідами. Альдегідів тут небагато, це не Шанель п'ятірка, там де дуже насичені альдегіди. Тут вони легкі, вони навіть не відчуваються прям такими якимись альдегідами. Цей аромат просто е, дає таке відчуття прохолоди, ніби прохолода, ось це повітря, коли ви виходите зранку на двір, ось така свіжість прохолоди. І дуже гарний аромат. Тут багато квітів, багато всяких інших нот, але от я розповідаю саме про те, що я тут відчуваю. Для мене це аромат про гвоздику з нарцисом, з зеленню такою ядовитою і трошечки свіжістю е, зимного повітря. Дуже приємний аромат і, до речі, він недорогий. Я його недавно бачила е, чи на мейкапі, чи на Єві, я вже чесно не пам'ятаю, але він коштував щось до чотирьохсот гривень. І, як на мене, цей флакон, ну це просто, ну це просто гарно. І в нього є така підставочка, він стоїть. Він може і лежати отак, але я його отак ставлю на підставочку, і він у мене в шафі стоїть. Дуже гарно виглядає такий льодяний осколок, якась бурулька або, можливо, кінжал снігової королеви, тому що цей аромат дійсно такий насичений, і, і він трошки колкий. От тут та свіжина, от свіжина, боже, фу, яке негарне слово, свіжинка. Свіжинка в ароматі дає таке відчуття прохолодної колкості. Дуже гарний аромат, дуже бюджетний, і мені здається, він прям підходить нашій зеленій змійці. Наступний аромат, який я вам хочу показати, цей парфум прям так і називається Green Viper, тобто в перекладі зелена гадючка. Зелена гадючка від Ex Nihilo. У мене тільки travel, я б навіть була не проти мати флакон, тому що це дуже гарний аромат. Якщо ви любите мандарини, прям свіжі, натуральні мандарини із її шкоринкою, такою гіркуватою і соковитою, то він вам сподобається, тому що цей аромат про мандарини, про гальбану, знову ж таки, і про ветивер. Тут всього три ноти заявлені в аромати, але коли ви його вдихаєте, це неймовірно весняно, прохолодно, свіжо, зелено і освіжаюче. Але також цей аромат дуже гарно звучить саме в мороз, тому що я його зачасту ношу саме в прохолодну погоду і в морози. Це така кришталева зелень, яка прикрашена свіжістю і соковитістю мандаринки. І тут мандаринка саме не її сік, а мені більше відчувається її кожура мандарини.
Дуже приємний аромат. Коли я його вдихаю, то я навіть відчуваю якісь зелені конвалії, хоча конвалії тут не заявлені, але в цьому ароматі так все гарно зроблено. І він такий переливається, він постійно грає. Інколи я в ньому відчуваю прям скоринку мандарини, інколи я в ньому відчуваю більше ветиверу і такої зеленої колючої зелені. А інколи навіть я в ньому відчуваю конвалії і білі квіти, хоча білих квітів по піраміді там взагалі нема. Дуже приємний, прохолодний, зелений, дзвінкий аромат, зелена гадючка, яка підходить зеленій змійці. Наступний аромат, який я вам хочу показати, це просто один з моїх улюблених зелених, зелених ароматів, тому що я від нього прям в захваті. Колись я його придбала, коли він тільки вийшов на осліп, і я так закохалася, що я не могла з нього вилізти. Це було поза минулого літа, я зносила майже пів флакону залпом. Це парфум від недорогого бренду Issey Miyake, і називається він Drop d'Issey Essential. Це зелена краплинка. Там у них є три вже краплиночки, по-моєму, вже четверта вийшла жовта, я її ще не пробувала, але зараз я знаю тільки три. Зелена краплиночка, вона також про зелень. Тут відчувається е, прям така лимонна вербена і лимони на початку. І ці лимони такі соковиті, такі дзвінкі, такі приємні. Також в цьому ароматі багато зеленої трави. І в цьому ароматі зелена трава мені нагадує звучання саме тої трави. В Yves Rocher колись був такий аромат також краплинкою. Пам'ятаєте, як він називався? Натюрель, по-моєму, ось та саме перша краплинка. Флакончик такий в формі крапельки. І от ось це звучання зелені мені нагадує зелень в тому ароматі Натюрель. Але в цьому ароматі більш все складно і гарно, тому що тут я відчуваю також букет весняних квітів, тут відчувається магнолія лимонна і бузок. І ця магнолія з бузком прикрашені зеленню, травою і вологою. Тут волога, немов зелена травичка після дощу, і тут прям відчувається ось ця мокрота від крапельок дощу, можливо, навіть це роса, хоча тут багато вологи, і вона мені в більш такому в великому обсязі відчувається, все ж таки це дощ, а не роса. І ось ця лимонна вербена, лимонна травичка дуже приємна. Дуже гарний аромат, абсолютний унісекс, до речі. Якщо ви думаєте, що цей парфум тільки чоловікам підходить, то я можу вас <laughs> розчарувати і сказати, що я на чоловіках абсолютно бачу цей аромат. Він абсолютно не має ніякого гендеру, він звучить унісексово, він не солодкий, він просто свіжий. Тут зелена трава, лимонна вербена і білі квіти з бузком. Але бузок тут не яскравий, він не відчувається якимось старим ароматом. Це супер сучасний аромат, який супер модно звучить, як на мене. Він дуже цікавий, він такий навіть стильний, я би сказала. Він не яскравий, він ніколи вас не придушить, він ніколи не буде заважати іншим людям, які вас оточують. Я в цьому ароматі і на роботу, і всюди, і повсякдень. Він дуже приємний, дуже ніжний, але такий зелений, тут зелень така класна, волога. І мені здається, що цей аромат підходить зеленій змійці. Наступний аромат, який я вам хочу показати, це моя новинка, яку я придбала собі на Новий рік. Це була моя мрія, і нарешті я її здійснила, зробила собі такий подарунок. Це парфум від Maison Francis Kurkdjian, і ні, це не Baccarat Rouge, <laughs> тому що Baccarat Rouge колись була моєю мрією. Це відносно новий аромат, який вийшов у дві тисячі двадцять другому, по-моєму, році. І от коли я з ним познайомилася, це Aqua Media Cologne Forte. Коли я познайомилася з Aqua Media, я просто марила цим ароматом, я його дуже хотіла, але коли він тільки вийшов, він був, ну, захмарної ціни, як і весь бренд, в принципі, коштує захмарно, але я не могла через себе переступити і віддати такі великі кошти за такий свіжий і легкий аромат. Цей аромат Aqua Media, він дійсно пахне зеленню, свіжою і легкою. Це аромат про зелений чай, про лимон і про фенхель. В цьому ароматі я яскраво відчуваю прям зелений чай з лимоном, який може трошки плутати і нагадувати вам звучання Elizabeth Arden Green Tea. Хоча Green Tea був зроблений Франсисом Куркджаном, і цей аромат також, і тому їх інколи порівнюють і кажуть, що Aqua Media – це зелений чай для олігархічок. А я вам скажу так, ну, в принципі, у них профіль однаковий, але все одно звучання зовсім різне. Я не можу прям порівняти зелений чай і Aqua Media, тому що для мене це абсолютно різні аромати. Та, вони схожі саме тією чайністю і направленістю аромата, але звучання в них зовсім вже різне. Aqua Media – це зелений чай з лимоном, і тут багато фенхелю. І за рахунок фенхелю цей аромат сприймається більш городним і е, тут овочевим. Ось, та. Це така, це таке класне, сучасне, модне направлення овочевих ароматів. Я дуже люблю таке направлення, мені дуже подобаються овочеві аромати. І в цьому парфумі також відчувається багато овочевості за рахунок фенхелю.
Також в цьому ароматі є гедіон. Гедіон – це така закріплююча нота в парфумерії, яка е, задумана пахнути як жасмін, синтетичний. І в цьому ароматі я його яскраво відчуваю. Це не такий білоквітковий легкий жасмін, який ми привикли з вами відчувати в багатьох ароматах. Цей жасмін все ж таки дійсно якийсь молекулярний, і він гіркуватий і терпкуватий. І в цьому ароматі я відчуваю саме терпкуватість. Це такий терпкуватий зелений чай з нотками овочевості і з лимонами. Дуже приємний аромат, він дуже на мене стійкий, він набагато стійкіший, ніж Elizabeth Arden Green Tea. І, звісно, в нього проджектність, він просто може заполонити всю кімнату. Хоча я також чула відгуки інших людей на цей аромат, і хтось казав, що цей аромат дуже близько сидить до шкіри. Я не погоджуюсь, тому що з моєї шкіри, особливо якщо я нанесу і на шкіру, і на одяг, то вся кімната пахне цим парфумом, і мені про це навіть дехто казав, що від мене дуже яскраво пахне. Тому я не погоджуюся, що він сидить близько до шкіри, він дуже яскравий, він помітний. І, можливо, навіть якщо ви не відчуваєте його яскраво із себе, то люди навколо вас будуть його відчувати. Якщо ви любите зелений чай Елізабет Арден, але ви хочете щось таке більш нішеве і більш яскраве, і більш стійкіше, то Aqua Media Cologne Forte від Maison Francis Kurkdjian я вам раджу затестити. І, звісно, ніколи не купляйте аромати на осліп, особливо такі дорогі. Тому що, якщо ви купите ось цей, наприклад, аромат на осліп, він вас може абсолютно розчарувати, тому що це свіжий аромат, це легкий аромат. І інколи нам дуже важко і шкода віддавати великі кошти за такі освіжаючі свіжачки, можна сказати. Але в мене це було кохання з першого затесту, я про нього мріяла і ось зробила собі такий подарунок. І це, звісно, зелений аромат. Багато зелені, багато фенхелю, багато зеленого чаю, тому, мені здається, цей парфум дуже гарно підходить зеленій змійці. Звісно, коли діло доходить до підбірки зелених ароматів, я не можу не згадати свою улюбленицю ауру від Mugler. Аура в парфумованій воді. Це один з найгарніших зелених ароматів, які я взагалі знаю. Я його обожнюю, я колись просто запоями носила цю ауру. Зараз, звісно, я трошки змінилася і вже в мене трошки і смаки змінилися, я його не так часто ношу, але все одно я його обожнюю. Це ядовита зелень. Це така змійка, яка може вас вжалити своїм ядом. Уколоти, можна так сказати. Він насичений, він яскравий, він дуже ядучий, цей аромат, і він солодкий, на відміну від попередніх. Попередні аромати всі були більш свіжі і не солодкі, а ось цей аромат з ваніллю. І тут велика концентрація ванілі.
Це ваніль із ядовитою зеленню, з вологою папороттю. Для мене це аромат, який нагадує відчуття, ніби ти знаходишся десь в джунглях, посеред папороття, посеред пальм, посеред бамбуку якогось. І пройшов дощ в джунглях, і потім засвітило сонечко. І це сонечко дає таке випаровування від зелені, і ось ця волога від папороті підіймається і починає пахнути. Ось для мене цей аромат дає такий ефект парниковий. Дуже гарний аромат, незвичний. В люксі це просто знахідка, тому що не всякий нішевий бренд робить такі аромати. На жаль, цей парфум вже знятий і він просто так вже не продається в звичайних магазинах, але його все ж таки інколи можна знайти. Де він продається, я не знаю, чи варто вам казати, в яких магазинах можна ще знайти цей парфум, тому що коли я називаю вам якісь магазини, мені завжди пишуть, що я рекламую. Я ніколи не рекламую магазини, я вам кажу завжди, якщо це реклама, наприклад, у мене є співпраця з брендом twenty-five Coffee Roasters, то я вам завжди кажу, що це е, співпраця, що це вони мені прислали каву. Або, наприклад, співпраця з Fantasy Community Perfumes. Я також про це ніколи не скривала і завжди вам казала, що вони мені прислали на огляд. З іншими магазинами я і з брендами я поки що, на жаль, не співпрацюю. І коли я кажу, де я купила той чи інший аромат, мені постійно пишуть претензії, що я рекламую магазини. Я нічого не рекламую, я просто кажу, де я купила ці аромати, щоб люди знали, якщо вам потрібно, якщо комусь потрібно, то ви могли б піти і подивитися. Зараз я бачу, що Аура стоїть в магазині Парфумка Shop, інколи вона там з'являється. Наприклад, на таких магазинах, як Makeup або Notino, вже Аура ніде не продається. А от на Парфумка Shop вона з'являється. І також інколи цей аромат з'являється в магазині ел ді пі ю ей. Це також хороший магазин, я в нього багато відливантів купляла і залишки у флаконах, і там інколи є знятості від бренду Mugler, в тому ж числі Аура. Ось, в інших магазинах я поки що не бачила. Ну, не поки що, а вже не бачу цього, цього аромату. Дуже приємний аромат, я його обожнюю. Не всі, звичайно, люблять його, я розумію, чого його зняли, тому що він не настільки був улюбленцем серед людей, як інші аромати, тому що цей аромат дійсно пахне не люксово, він дуже заковиристий, він дуже складний, незвичний, не всім подобається. Але я його обожнюю от саме за його зелену частину. І мені здається, що ця зелень дуже підходить аромату змійці. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підтримайте мій канал вподобайками, коментарями і, звісно, підписуйтесь, я вам буду дуже рада.
Побачимося ми з вами ще в наступних відео. Я сподіваюся, що цей рік у нас буде більш позитивним, ніж минулий рік. Бажаю вам всього найкращого, гарного, позитивного вам настрою, бережіть себе і до скорих зустрічей. Па-па-па-па!